І так, як ми оцінюємо ресурси на проєкті? Оцінка ресурсів це процес, коли ми визначаємо тип ресурсів, які нам потрібні, їх кількість і хто за що буде відповідати. Ресурсами на проєкті зазвичай вважаються люди, їх ролі і навички, обладнання, певні матеріали, інструменти, програмне забезпечення, якісь фізичні матеріали, якщо вони потрібні для виконання тої чи іншої роботи на проєкті. Але за моїм досвідом для IT-проєктів найчастіше найголовнішим ресурсом є це люди і програмне забезпечення. Коли ми оцінюємо ресурси, наша головна задача зрозуміти, хто і за що буде відповідати, яка кількість людей нам потрібна, скільки часу нам ці люди потрібні, врахувати обмеження доступності кожного з ресурсів. Наприклад, є в нас якась людина, але вона в нас доступна не на цілий день, або доступна не на весь період проєкту і так далі. Можуть бути певні обмеження. Оцінка ресурсів нам потрібна для того, щоб побудувати наступні дуже важливі артефакти на проєкті. Це бюджет, тому що без знання ресурсів ми не можемо порахувати бюджет. Це графік, тому що люди, ресурси впливають на графік. Наприклад, якщо у нас людина доступна 8 годин, ми можемо виконати задачу швидше, ніж якщо людина доступна 4 години, і це буде впливати на графік проєкту. Також бажано нам завжди побудувати RACI матрицю. Це такий документ, де ми відображаємо, хто за що відповідає, ми про нього поговоримо. І нам потрібно порахувати ризики, тому що ресурси часто це один із потенційних ризиків на проєкті. Наприклад, ми можемо розпочати проєкт і знати, що нам там потрібен якийсь специфічний спеціаліст, і в нас поки що його нема. Нам потрібно буде його найняти. Це ризик, тому що можуть бути затримки в наймі, ми можемо не знайти спеціаліста з необхідною кваліфікацією, і це може бути ризиком на проєкті. І от для того, щоб порахувати, знати всі ризики на проєкті, ми маємо знати, що з нашими ресурсами. В конспекті до цієї лекції у вас буде ось така таблиця Estimate Resources, як це відбувається. Тут перераховані у нас типові 7 кроків для того, щоб оцінити ресурси. Просто коротко зараз поясню, що за чим у нас іде. Перше, ми ідентифікуємо задачі для оцінки ресурсів. Тут нам потрібно запам'ятати цю логіку, що спочатку ми намагаємося зрозуміти, що взагалі на цьому проєкті ми хочемо зробити, і потім ми під ці задачі можемо розуміти, які ресурси нам потрібні. Наприклад, може бути таке, що ми дізналися в ході оцінки роботи, оцінки скопу, так, задач на проєкті, ми можемо дізнатися, що, наприклад, у нас і не буде взагалі фронтенду, або взагалі не буде мобільного додатку поки що в цій версії. Це означає, що розробник мобільних додатків, розробник фронтенду нам не потрібен для цього проєкту на цьому етапі. Ось так у нас scope пов'язаний з ресурсами. Ми спочатку збираємо вимоги, розуміємо scope, потім плануємо ресурси. Бажано ніколи не робити навпаки. Типово для визначення ресурсів у нас може використовуватися Resource Breakdown Structure. Вона схожа на Work Breakdown Structure за своєю структурою. Також ресурси у нас можуть визначатися просто в ресурс плані, коли у нас перелічені ресурси і їх кількість. Ми також покажемо приклад цього документу. І так, знаючи scope, так, коли ми знаємо, що нам потрібно зробити, ми можемо зрозуміти, хто нам потрібен для виконання цих задач. Тут часто новачки можуть лякатися, типу, а як я знаю, чи це розробник мобілки має робити, чи це frontend developer має робити, а скільки backend девелоперів нам потрібно чи не потрібно. На цьому етапі, поки ви новачок, вам, скоріш за все, буде допомагати або хтось з технічної команди, або у вас буде супервізор, тому що як такої методології, про яку от просто можна почитати і потім отак от на глаз, не маючи ніякого досвіду роботи в IT, оцінювати, які ресурси на тому чи іншому проєкті тобі потрібні, це складно. Як варіант, звісно, нам може допомогти ознайомлення з тою документацією, яка у нас вже наявна, і знаючи, які ролі взагалі існують, знаючи, що якщо у нас там будуть певні бази даних, нам потрібно буде якось взаємодіяти з API-шками і так далі, то, скоріш за все, нам знадобиться бекенд-розробник. Звісно, за такою логікою ми можемо зрозуміти, де який ресурс нам потрібен. Це можна і загуглити, і якось там розібратися з цим, наприклад, завдяки чату GPT. Але, <laughs> ну, скоріш за все, вас як новачка не залишать з цією задачею один на один. Як мінімум, просто розробник, навіть junior, middle розробник, достатньо кваліфікований для того, щоб для нескладного проєкту зрозуміти, які люди вам будуть потрібні. Одразу скажу, що типово такий середній IT-проєкт – це команда до 10 людей. Тобто не потрібно боятися, що вам потрібно буде одразу набрати 60-100 людей, там, робити якусь складну документацію, по якій ви будете визначати, там, хто за що відповідає. Ні, скоріш за все, поки ви навчаєтесь, вам не будуть давати великі складні проекти. В більшості випадків у вас буде в команді до 10 людей, і то це багато. У вас може бути там 3, 5, ну, може 7 людей. Типово це виглядає так. У вас є, наприклад, два спеціалісти на бекенді, два спеціалісти на фронті або три, можливо. Якщо є мобільний додаток, у вас буде спеціалісти з мобільної розробки, тестувальник. В цьому випадку бажано, щоб їх було два, але, скоріш за все, у вас Ну, якщо, наприклад, якщо бюджет обмежений на проєкті, то це буде один тестувальник. Ось. Є проекти, де взагалі у вас там хтось на full-time, хтось на part-time і так далі, тобто не на повний робочий день. Коли ми говоримо про стек технологій, наприклад, чи потрібен мені розробник, який пише на ноді, чи потрібен мені розробник, який знається на Java, чи ще там на чомусь. В більшості випадків, якщо ви працюєте в продукті, там вже є стек технологій, на якому цей продукт працює. Тобто підбирати прям ресурси, скоріш за все, вам не потрібно буде. У вас просто буде певна задача і певна кількість людей, за яких ви відповідаєте. Ось це ваші ресурси. Але в продуктах типово ви відповідаєте за певні ітерації, за певні окремі задачі і рідко робите весь проєкт від початку до кінця, особливо коли ви поки що джуніор-спеціаліст. От цей випадок, коли ми говоримо, що вам потрібно прямо з нуля для нового проєкту збирати команду, це більш типово для аутсорс компаній. Аутсорс компанії також типово мають певний набір стеку технологій, з якими вони працюють. Тут розкажу вам таку маленьку закулісну інформацію, що часто технології підбираються по факту, хто зараз доступний. Наприклад, у вас є, от згадуємо так, ми в минулих лекціях говорили про те, що звідки взагалі клієнт з'являється на проєкті. І от у нас може бути ситуація, що прийшов новий клієнт, він хоче зробити проєкт, ми там його оцінюємо, щось, коротше, робимо, і тут ми маємо визначитись, окей, а який саме бекенд-розробник сюди піде, а який саме фронтенд-розробник сюди піде. Дуже часто буває так, що компанія сама каже, що слухай, проєктний менеджер, дивись, у мене зараз доступний спеціаліст, який пише на Python, і React-розробники. Давай для цього проекту ми запропонуємо якраз ці дві технології. Тобто, щоб ви також не нервували, не уявляли собі, що у вас буде якась компанія, де ви володієте, ну, є експерти з усіх стеків технологій, вони всі доступні на full-time, і от вони всі такі на вас дивляться, і давай, обери, хто з нас буде працювати і скільки людей буде на проєкті. Типово в самій компанії вже є певний контекст, який якби підштовхує під певні технології, певну кількість людей і так далі. Набагато, набагато рідше є ситуація, коли ви от прям з нуля будете наймати людей певного стеку технологій під якийсь проєкт, під якогось клієнта. У мене, наприклад, за всю мою кар'єру так було, можливо, 3 рази, і то це була специфічна вимога клієнта, тому що вони прийшли вже з певним стеком технологій. Не потрібно боятися, Чомусь часто через те, що так багато спеціалістів, які розповідають про IT, вони так багато буває розповідають про різні варіанти стеку технологій на проєкті, що потім це дає хибне відчуття, що в тебе усе це різноманіття буде доступне в твоїй якійсь одній компанії, в якій ти будеш працювати. Цього не буде. Ви будете обмежені тим набором людей, які є саме в цій компанії, в якій ви працюєте. Може бути таке, що у вас взагалі один язик програмування, яким володіють всі бекенд-девелопери, один язик програмування, яким володіють всі фронти, або взагалі ви будете працювати із фулстеками. Наприклад, це коли розробник є одночасно і бекенд-девелопером, і фронтенд-девелопером. В деяких випадках навіть ця людина може ще і мобільний додаток зробити, наприклад. Плюс ви 100% знайдете, а хто вам може на початкових випадках, поки ви ще самі не формували команди, підказати. Але ми сьогодні поговоримо, на що вам, як проєктним менеджеру, в будь-якому разі потрібно звернути увагу. І так, коли ми зрозуміли, хто нам потрібен, нам потрібно оцінити, скільки потрібно цих людей і яка буде тривалість використання цих ресурсів. Вам може технічна команда допомогти підказати, що, наприклад, дивись, під цей проект нам потрібно два бекенд-розробника, два фронта, один тестувальник, ну, звісно, потрібен дизайнер, якщо є можливість, ще бізнес-аналітик, плюс нам потрібна буде допомога DevOps-інженера і, можливо, solution-архітектора там трошечки на супорт. Все, ви знаєте, хто вам потрібен, ну, плюс ви проєктний менеджер. Тепер вам потрібно зрозуміти, хто скільки часу буде на проєкті присутній. Як нам це зрозуміти? Перше, на що ми спираємось, це доступність цих ресурсів. До речі, я пропоную на це звертати увагу, навіть якщо ви працюєте в продукті і у вас начебто всі ресурси мають бути на full-time, але це, ну, так не буває. Людина над чимось вже працює, і тут у вас, наприклад, якась нова пріоритетна задача, за яку ви відповідаєте як проєктний менеджер. В будь-якому разі вам потрібно врахувати, скільки людина по факту доступна. Що це таке? Це у нас вихідні, відпустки, потенційно лікарняні, але це трошечки інше. Вихідні, відпустки. І плюс задіяність на інших проєктах. На ці штуки має звернути увагу проєктний менеджер. Це буде якби очікуватись, якраз оця частина буде очікуватись від вас, що ви з цим розберетесь. Але також, заспокою, це не складно. Вам просто потрібно буквально прокомунікувати з кожним із потенційних людей і зібрати в них інформацію, що дивись, ми приблизно тоді там стартуємо проєкт, що в тебе по навантаженню, чи є в тебе відпустка, ла-ла-ла. Класно, якщо у вас в компанії цю інформацію можна подивитися в якійсь HR-системі, десь у вас є загальний календар з відпустками, запланованими вихідними на рівні компанії і так далі. Якщо цього нема, це потрібно створити. Я тут не давала ніякий шаблон для цього, але це просто табличка, де у нас перелік людей, і отак ми зверху робимо колоночки із ну, календариком і проставляємо там, хто де доступний чи ні. Ми можемо просто в чатику поспілкуватися з кожним потенційним там розробником, так, спеціалістом, який нам потрібен, запитати його чи її, і проставити це в нашій табличці, якщо її немає на рівні компанії, ми просто це проставляємо, що оцей буде отут відсутній, тут відсутній, тут відсутній і так далі. Це наш такий, знаєте, наша чорнетка, яка нам знадобиться, коли ми будемо планувати бюджет, коли ми будемо коригувати свої таймлайни проєкту, там Gantt chart малювати і так далі, і так далі. Це те, де ми маємо перевірити, що нам доступні всі ці люди. Як буває, що ми спочатку запланували, що у нас буде, наприклад, якийсь backend-developer на full-time, а потім виявляється, що він вже задіяний на якомусь проєкті. Це означає, що нам потрібно буде або срочно знайти іншу людину, яка все ж таки доступна на full-time, або перерахувати таймлайн, тому що так ми пам'ятаємо, що у нас впливає на швидкість, якість, <laughs> ресурси. Правильно? Якщо нам потрібно, щоб щось було зроблено за певний проміжок часу, ми маємо врахувати, скільки людей і скільки годин на день будуть працювати над цими задачами. Це буде прямо впливати на наш таймлайн. Далі, обов'язковий окремий пункт, я спеціально тут його окремо прописала, нам потрібно узгодити ресурси з усіма зацікавленими сторонами. Це дуже актуально насправді і для продуктів, і для аутсорсів. У продуктових компаніях часто є проблема, що за замовчуванням всі проектні менеджери думають, що у нас всі ресурси на full-time, і не узгоджують, на жаль, доступність людей, бо ти можеш звернутися до якогось розробника, а він вже працює над якоюсь важливою задачею, і у нас починаються похибки в нашому графіку, який ми створюємо. В аутсорсі це взагалі абсолютний must-have. Як новачок, ви одразу маєте розуміти, що вам потрібно запевнитися, що той розробник, якого вам пообіцяли в команду, розробник, тестувальник, дизайнер, неважливо, менеджер, з ким він вже працює, знає, що з такого-то числа ця людина має перейти до вас в команду. Повірте мені, у вас буде мільйон разів, коли вам, наприклад, ваш delivery менеджер чи ще хтось пообіцяли, там CTO, вони там якусь табличку подивилися, і потім це стає новиною для якогось проектного менеджера, який не знав, що вже ця людина запланована. А вони, наприклад, не встигли завершити якісь задачі на їх проєкті. І у вас почнуться конфлікти, і у вас можуть реально просто через це зірватися певні сроки. Тому я тут окремо прописала, що ресурси потрібно узгодити. Не полініться і всім своїм колегам повідомте, Це можна зробити, знову ж таки, просто в чаті, сказати, що привіт, так і так, така-то людина з твоєї команди там через місяць буде в мене стартувати на проєкті. Ми так плануємо. Все. Ви вже будете супер молодець. Коли ми все узгодили, ми створюємо Resource Requirements документ. Рідше, але буває, що також додатково створюємо Resource Breakdown Structure, так, яка у нас по формі схожа на rbs. Це не супер обов'язковий артефакт, але от документ, в якому будуть прописані resource requirements, тобто вимоги по ресурсам, він нам потрібен. Після цього бажано створити RACI матрицю. Не завжди її використовують на проектах, але я її дуже люблю як артефакт. Я окремо ще про нього буду говорити. Він допомагає дуже чітко розподілити, хто за що глобально на проєкті відповідає. І це прям, знаєте, на випадок складних перемовин, для того, щоб от не було miscommunication ів, для того, щоб просто була прозорість комунікації, класно використовувати цей артефакт, при тому, що він доволі простий. І так, як, наприклад, виглядає таблиця resource requirement? У нас збоку перераховуються задачі, потім у нас перераховується, що за тип ресурсу нам потрібен, і далі роль, кількість, скільки в цілому часу буде задіяний на проєкті. І також може бути позначення, що ця людина буде працювати на full-time чи ні. А це такий, знаєте, усереднений документ. Він може бути простіший, він може бути складніший. Головне, що вам потрібно зрозуміти, що це те, що таблиця необхідних ресурсів, вона має зазначати роль, кількість цих людей. Наприклад, у вас може бути один frontend developer, два frontend developer і так далі. Роль одна, персон може бути багато. І потім ще окремо зазначити scope, буває, що ми вказуємо рівень seniority і прогнозуємо, скільки буде нам необхідний цей ресурс. Це те, що типово люди хочуть побачити, коли передивляються resource requirements. Якщо ви вже будете працювати на якомусь проєкті або вже працюєте, дуже часто вже є ця таблиця узгоджена. У нас, наприклад, в компанії вона була складнішою, у нас resource requirement зазначалися також якби на календарному вигляді, тобто у нас перераховувались всі необхідні ресурси, і потім якби по тижнях я мала як менеджер зазначити, скільки яка людина протягом, наприклад, там, якщо проєкт 4 місяці, я щотижня мала позначити, скільки годин ця людина на проєкті буде працювати. Ну, тобто, уявіть, це така доволі велика деталізована таблиця. Але не в кожній компанії вона буде настільки ускладнена, деталізована. От у вас може бути ось такий, як я зобразила. У нас тут, до речі, два варіанти. Це просто Resource Requirements, оця табличка, і також Resource Loading Matrix. Також зможете її подивитися в конспекті до цієї лекції. Ще раз підкреслю, як ми знаємо, що frontend developer, наприклад, Василь, наскільки часу нам він потрібен? Дивіться. У нас є оцінка задач, activities. Так, ми в минулих лекціях говорили про те, як ми оцінюємо задачі на проєкті, що має бути зроблено. Ми беремо ці задачі, і от там є якась частина, яка відноситься, наприклад, для фронтенд розробки. Ми беремо і згідно з цієї оцінки бачимо, що загально усі задачі на фронтенд наразі оцінені на 200 годин. Далі ми знаємо, що у нас доступен лише один frontend developer. Ми беремо і розділяємо ці 200 годин спочатку на години його доступності, наприклад, він ще і не на цілий робочий день, а лише на 4 години на день у нас доступний. Все, це єдиний розробник, який у нас є. І от ми 200 годин розділяємо відповідно на робочі дні, згідно скільки у нас робочих днів взагалі на місяць, плюс скільки в нього робочих годин. І у нас таким чином ці 200 годин розтягаються на певний проміжок часу. За скільки отак по 4 години він ці 200 годин якби з'їсть, так, відпрацює. Все. І так по кожному ресурсу. Отака у нас логіка. Коли ми це отак от проставляємо, ми далі можемо побачити, що, наприклад, ми думали, що 200 годин – це, наприклад, там 3 місяці, а через те, що у нас розробник виходить по 4 години, то це розтягується довше. І тут ми можемо одразу якось відреагувати. Наприклад, сказати, ага, нам срочно потрібно донайняти людину. Чи навпаки, якщо ми не можемо донайняти, ми можемо змінити кількість скопу на цю ітерацію. Якщо нам потрібно пришвидшитись, а ресурсів додати ми не можемо, так, людей, то ми можемо вже побачити, що ми не встигаємо, і від чогось, наприклад, відмовитись. Ну, доволі просто, якщо от знаєшся <laughs> на менеджменті, все стає зрозуміло. Причому це дуже прості, як бачите, таблички, можна все доволі легко порахувати. Але знову ж таки, якщо у нас правильно зроблена оцінка. Якщо пропустили минулу лекцію, просто передивіться, я там розповідала про оцінку, чому так важливо. І як ми бачимо, що якщо там буде похибка, отут у нас вже почнуться проблеми, тому що якщо ми розуміємо, що у нас погано зроблена оцінка, ми не можемо правильно порахувати ресурси. Отак у нас в проєктному менеджменті все пов'язано. Далі просто покажу, як у нас може виглядати Resource Breakdown Structure. Як бачите, це така сама дуже схожа, як rbs діаграма. Просто тут ми зазначаємо, що ось human ресурси, які нам потрібні, матеріальні ресурси, які нам потрібні, і так далі, і так далі. Це просто приклад. У вас, до речі, ну, не обов'язково цей артефакт на проєкті буде, я б так сказала. Я не дуже часто, наприклад, з цим документом працювала, але раптом він вам Трапиться, то ось так він виглядає. Тобто сам документ не складний, нічого в ньому такого, він просто доволі наглядно показує. Я ще бачила варіант, коли у нас розподіляється на таку, знаєте, дуже схоже тоді на типову оргструктуру. Там проект такий-то, і ми такі: бекенд, стільки-то людей, фронтенд, стільки-то людей, там дизайн, команда і ще. Тобто, коли говориш resource breakdown structure, може трошки лякати, але коли говориш оргструктура, <laughs> ну, бачите, воно однаково виглядає. Часто люди такі: "А, я наче це бачив і зможу відобразити". Я такі документи також робила, але часто вони більше потрібні для того, щоб ознайомлювати або нову людину, яка прийшла, просто щоб вона так візуально зрозуміла, хто, скільки в нас людей, що за команда і всяке таке. Але якщо ми говоримо про прорахунок ресурсів, то нам потрібна все ж таки resource requirements таблиця, де у нас чітко, що за люди, їх кількість і так далі. Тобто Resource Breakdown Structure цікаво, візуально, наглядно, класно для онбординг процесів і всякого такого, там для клієнта вони от люблять такі схемки. Але нам, щоб порахувати щось, потрібна більш деталізована таблиця. Ну от, просто щоб ви орієнтувалися. Після того, як ми це прикинули, затвердили, бажано зробити RACI матрицю. RACI матриця – це такий документ, в якому ми перераховуємо вид задач на проєкті, прям задач активності, наприклад, збір вимог, дизайн, далі там розробка фронтенду, тестування, тра-та-та. І от, коротше, у нас таких задач доволі багато. Це не одне й те саме, як scope робіт проєкту. Це задачі на проєкти, певні активності, які ми робимо для того, щоб розібратися з проєктом. Так, це різні речі. Ми прописуємо ці типові активності і задачі проєкту. Це у нас строчки, а наші колонки – це ролі. Проєктний менеджер, бізнес-аналітик, UI, UX-дизайнер, фронтенд девелопер і так далі, в залежності, які у вас ролі на проєкті. І далі ми прописуємо, у нас є типово, RACI матриця складається із чотирьох видів ролей всередині RACI матриці. Перша – це responsible, той, хто виконує задачу. Друге – це accountable, це той, хто відповідальний за результат, взагалі затверджує щось. Далі це consultant, це той, хто каже, там, дає поради, консультує, якби є експертом в якомусь направленні, з ким можна порадитись, грубо, грубо кажучи. І той, кого потрібно проінформувати, просто Ну, там, поставити в копію документу, просто вказати, що задача завершена і так далі. Просто той, кого ми інформуємо. Що важливо? В кожній задачі має бути хоча б один responsible, ну, тобто той, хто виконує її, тому що якщо у нас немає назначеного responsible, у нас будуть проблеми. У нас має бути обов'язково тільки один, хто accountable, тобто відповідальний, хто затверджує. Це різні речі, так? Наприклад, у нас може бути три бізнес-аналітики, але відповідно до нашої RACI матриці у нас може бути за процес збору вимог відповідальним і тим, хто затверджує взагалі, чи вимоги правильно зібрані чи ні. Наприклад, у нас відповідальний product owner. Один. Все, він може сказати, це так або не так, і треба перероблювати. А людей, які роблять цю задачу, може бути 3, 5, 10, багато. Той, з ким ми консультуємось, так, consulted, він не обов'язково, він може в якійсь задачі бути, якійсь не бути. Informed також, він може в якійсь задачі бути, в якійсь не бути. Далі ми тут залишили шпаргалку, як перевіряти взагалі по рядках, <laughs> на що звертати увагу. Але глобально, яку тут логіку потрібно зрозуміти? От те, що я сказала, ми маємо домовитися з командою, хто виконує, прям робить руками, хто відповідає, це може бути одна і та сама людина, можуть бути різні люди, і тут потрібно домовитись. І також, звісно, що по яких питаннях хто кого там консультує, кого потрібно про що проінформувати і так далі. Тут підкреслю, що в RACI матриці у вас може бути не лише ваша команда, а, наприклад, інші зацікавлені сторони, там стейкхолдери також можуть бути в RACI матриці. І тут одразу можна от в одній таблиці показати, хто за що відповідає, з ким можна по яких питаннях проконсультуватися і так далі. Це дуже зручний і такий прям вичерпний артефакт. Але хочу одразу зазначити, ніколи не малюйте в RACI матриці того, чого у вас насправді на проєкті немає. Тому що суть RACI матриці в тому, що ми маємо підтягнути процеси, якщо вони збоять, ну, якби візуалізувати проблеми, якщо вони в нас є. Наприклад, ми можемо відобразити якусь задачу тут і побачити, що у нас 5 accountable людей. Це часто, до речі, буває зі стейкхолдерами. Коли ми бачимо, що, ну, 5 людей має однакові повноваження і можуть туди-сюди змінювати, наприклад, вимоги. Це коли ми побачимо в RACI матриці, якщо це так по факту є, вже можна цю строчку виділяти червоним і сказати, що так, у нас тут щось не працює. Або у нас немає достатньої компетенції по якомусь питанню, і у нас є задача, і немає когось, хто може це зробити. І у нас там пробіл в R, так, responsible, немає там нікого. Отакий класний документ, приклад також у нас в конспекті є, зможете там ще більше це питання дослідити.